Ну що, дійшло діло до розкорчовки. <laughs> Як я не ходив, як я не питався. Е, <clears throat> ділов нема, будемо корчувати. Е, ну, зараз підемо на той, на більшу ділянку, будемо там корчувати. Поки на малій не буду нічого корчувати. Там, там заодно і розкажу, що іменно піде перше на виброс із двору. Е, ну і поки перед розкорчовкою е, розливав тут ось. Я вам зараз хочу просто пояснити, чого е, малі дози, чого коли лють там сто грам, ото цей, що така дурна ціна. Показую ось чого така дурна ціна. Ось, о, бачите, остається в сім'ї. От. Каністри пусті повністю, нічого немає, все тарахтить. Вже цідив, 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 цідив. Тобто, бачите, дев'ятнадцять повні і двадцять. Ось. О. Оце вам просто все ще зависить від густини. Воно таке густе, що, що просто капець, цей Міравіс Прайм. Ну, ладно, то таке. Вимиється каністра, ос- каністри то тут остануться. Якби теж в сім'ї, да, то вимиється. Нічого страшного. Ну, просто показую, щоб знали, чого ж то в магазині за сто грам, то така дурна ціна, що якщо помножити на десять, вроді би десятилітрова каністра повинна стояти там чуть ли не мільйон. Ну, через що і стоїть, бо поки розільєш, якщо на десяти літрах ось ось скільки не хватило, бачите, то можете собі представити, скільки не хватить там на, на більших ємностях. Ну, та то таке. Коротше, йдемо йдемо на розкорчовку. Заве- Завершив я вже з тим. До речі, я дуже вам дякую, ви скільки написали коментарів, ще більше як на розіграшах. Е, ну, на вчорашньому відео, там, де я написав, <laughs> чи всі виноградарі такі, як я. Да? Я думав, що, знаєте, аж от душі відлягло. Я думав, що один я такий скажений, що мені надо, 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 усе надо, преш, преш, садить нема вже куди, вже поміж кущами насадив, вже прищеп тих повно. Блін, а воно не може вже становитися, пів холодильника лежить. Та, коротше, повний капець. А оказується, ми всі такі. Ну, знаєте, от лягло трохи, порадували ви мене. <laughs> Дуже дякую вам. Ну, а зараз ідемо корчувати. <laughs> Коротше, бо, бо вже тикати нема куди. Зараз буду корчувати, зараз розкажу, який кущ удалив. <laughs> Ну що, продовжуємо. Прийшов на участок кандидат номер один. Ось він, дивіться, показую. Кандидат номер один на видалення. Так. Називається, на, називається Ренесанс. Значить, я тільки обріжу зараз, не буду тут особо. Ось, о, дивіться, щоб не думали, що я тут просто шуткую. Ось. О.
Отак я обріжу, а потім буду корчувати. Копати, щоб не займати время. Щоб не займати время, я... Отак. Якщо ви спитаєте мене, а що, що буду корчувати, а що не привить, типа ж здоровий кущ. Да, він плодоносив у мене три рази, цей кущ, да. По-перше, в мене е, два куща. Ренесанс і Шахіня Ірана, це одне й те саме, абсолютно. От. По-друге, він буває сильно підгорашує. Ягода сама красива, колір красивий, дуже солодка. От. Ну, афінітет поганий. Я пробував на нього прививати у тому році, робив штук вісім прививок, ні одна не пішла, чесно кажу. Не то, що в мене там руки криві, я кругом робив, якби все окей, я вам показував завжди. Якщо було, було таке, ну я робив двісті тридцять вісім прививок, тільки дві не пішло, то, знаєте, ну нельзя тут уже думати, що ну, щось руки криві чи чубуки не такі. Я по своїй схемі прививав на кожен рукав окремо по чотири ці. Не приймає, не хоче він приймати. От. Так що я його, мені проще видалити його, от, і посадити сюди. І посадити сюди отой тор, да, і буде видно, що з нього. Як бачите, да, я все вже убрав. Нема тут нічого. Ось остався один. Воно. Остався один ось фостик. Ну ось, бачите, тут уже все, нема нічого. О, а тепер тоді я розкорчую і посадю сюди тора. Отак воно, бачите, да? Та щоб не затягувати время. Ще один ось буде кандидат, його сусід. От, ось. Це у мене Байконур. Я знаю, що зараз напишете, що ого, Байконур, та це ж такий хороший, навіть і спорити не буду, дуже хороший. І є у мене хороший дебелячий кущ. Для чого мені оте нещастя? Він якось там, жалко було колись викинув, да, посприткнув. Як обично. У нас же ж два Ж, жалость і жадність. Жалко викинуть було, притулив. Ото воно таке і росте, понімаєте? Одинакові кущі, якщо у мене кущ е, здоровий на байконура і роде він дебело, а тут дві-три гронки, то на кой він мені надо тут? А перепрививати, ну не знаю, як він там буде, прийме, не прийме.
Не знаю. Ну, коротше, бачите, за допомогою Діми Ткаченка ось починаю кардинально підходити і не гаять час. Я йому давав уже скільки років шансу. Ну, з цього нічого не вийшло. То я його рішив, ось о, приберу і зразу посадю сюди тор. Тобто вже викопувати буду за кадром, садити, показувати, як я тут буду садити. Ну, смисл, ви що не знаєте, як це все робиться, знаєте. Затягувати время тільки. Коротше, а тут ось у мене тор. Ну, а японця піду садити на малий участок. <laughs> Там ще цікавіше буде. Зараз йдемо на малий. Будемо там ще розбиратися. Вже посад... саму посадку, вибачайте, не буду. Просто время не охота тягнути, бо багато время на це кіно уходить. Ну, його, а роботи ще ну, сухої підв'язки скільки. Так що йдемо на той виноградник. Так, ну тепер я на малому, ось бачите, винограднику. п'ятнадцятий ряд. Прийшов, вже дивіться, це кущ був вілюра перший. Він вже тут ось у мене подарок Дніпру прищеплений, ось прищепки. Тріумф. Ну, коротше, тут уже немає вілюра. Вілюр уже благополучно в цьому році, в тому році ще я ложив одну лозу, ну не знаю, все оставив одну лозу. Можливо, положу, а можливо, вже і не буде взагалі його. Далі в мене йде Cotton Candy, Рататуй. Тут лози такі метрів по п'ять є. Ось. Я, якщо що, буду розлажувати його на всю. Далі у мене йде карнавал. З карнавала тут ось чотири лози оставив. Раз, два, три, чотири, да? Чи це три, три лози. І дві ось вже я перепривив там внизу. Ось написано, дивіться, Зоряна. Це мені прислали так. Я привив, в цьому році на плодоношення положу. І ось вже в мене лопата стоїть, бачите? Неподалік його карнавала. Бо карнавал це я тут ще оставлю, навірно, напевно, в цьому році дві лози положу. Ну, вже не три буде, а дві. От, в одну сторону тут зоряну ще положу, третя, да, а четвертої вже не буде, бо сюди ляже здоровий ось мій цей рататуй розложу, бо я оставив його, щоб багатенько. А тут вже лопата, зараз я буду копати яму. А зразу все за стовбом і тут ось Алінка. Ну це що я тут буду копати яму? Е- З надією на те, що Алінка в мене теж як останній рік живе, я її, ну, викину сюди, викопаю. Ну, тобто удалю. Хоча я оставив, дивіться, тут хороші такі на плодоношення, якби рукава. Оставив я їй чотири штучки тут. Ну, це поки буде підніматися мій оцей Red King, ну, японець. Оце вона ще рік у мене тут покочує. Далі вона піде, навірно, вслід, вслід за Казановою. Це в мене ось був Казанова тут. Тут уже почти все поперепривито. Одна лозинка осталася його. От. Ну, далі тут теж, бачите, все. Бравісімо був, тут одні бірки висять. З бравісімо нічого, тут ні одної немає лози. Одна є, але я її не буду теж ложити, удалю. Ось вона, дебеляча така конська. Ця лозина. Удалю, бо ну, не треба мені це нещастя. А, а це Black Balladius, оцей теж японець. Ну, тобто, оце так. Найшов ось сюди місце, отаку. Раді того, що потім видалиться Алінка. І тут буде, ну, достатньо від куща до куща, тут чотири метри. Якщо Алінка видалиться, то якраз тут буде нормально. А ні, якщо вона себе в цьому году хоч щось якось там покаже, значить, можливо, її оставлю, а видалю оцей карнавал, бо він мені так не к селу, тут не к городу. От, і розложу тоді той будущий Red King в цю сторону, та й все. Ну, якось оце, отак я вийшов із положення, ну, на цій ділянці. Чого на цій? Бо ця ділянка, вона в мене повністю під градобойною сіткою. От, і, тобто не хочу я ризикувати, садити, бо не знаю, успіну я на тому участку з градобійною сіткою чи не успіну в цьому році. А тут вона вже є, розварено все хорошо, то я вирішив, що я сюди його. Можливо, я ці із часом повидаляю оці всі гібридні форми, а остануться тут тільки сорти. Буду, ну, сорти. Буду корчувати, так як я на тому участку зробив. Ви бачили, я вам показав, одрізав та й усе. Без всякого жалю. Скоріш за все, що воно і тут так само буде. Буду їх видаляти безжально. Бо гратися з цими гібридами в мене вже сил немає. Садить оці Казаново, велюри, бравісімо. Оце все лихо. Карнавали. Потім видалять.
Зараз трошки тут підкопаю, перейду з тої сторони підкопаю. Ну, отак і викопаю. Яму посадю тут. Ну, в надії на те, що або, або це ось видалиться кущ. От. Або ж воно за стовбом ото алінка. Та й все, а цей буде рости. Ну, якось оце так. Я вкратці. Саму посадку, вибачайте, я вам показувати не буду саму посадку. Не бачу смислу її. Ну, що, що ви копати оце время і так тут. Якось так, роботи повно. Так що на цьому все. Вибачайте. Може, відео комусь і не пройшло, я просто показав, як я зараз знайшов, ніч переспав і знайшов кардинально спосіб там під корінь, а тут поки от на год даю можливість. Так що якось оце так. На цю, на цій ноті всім пока. Мирного неба над головою. До наступної зустрічі.